Рада вітати усіх на каналі Сад над Дністром, який знаходиться поблизу древнього міста Галич. Друзі, щиро вітаю вас з різдвяними святами. Нехай у ваших домівках панують тепло, мир і радість, а серця наповнюються вірою та надією. Дякую, що ви з нами. Попереду ще багато цікавого. Дякую за підтримку та перегляди. Сьогодні хочу відповісти на запитання сама для себе. Запитання з великою зірочкою: яка троянда краща? Якщо ви шануєте сорти, які перетворять ваш сад на квітучу хмару, то це відео саме для вас. Сьогодні в нашому огляді дві неперевершені фаворитки багатьох садівників. Троянда Ангела та троянда Джек Фаворит. Зробила я вже топ кращі десятки троянд флорибунд, кращі чайногібридних і кращі шраби. Ще готую обов'язково кращі витки троянди. Але ці троянди, які я не внесла, вони обидві троянди, флорибунди і Ангела, і Джек Фаворит, не внесла я, і дівчата питають, бо знають, що вони дуже красиві. Але не внесла, бо того, що вони настільки мені подобаються, що я вирішила просто на них зупинитися, зокрема виділити ці дві красуні. І чому саме зараз вже будуть знову запитання, чому я кажу не Ангела, а Ангела. Дивіться, це троянда німецьких селекціонерів від Кордеса. Пам'ятаєте, була така колись Ангела Меркель, вірніше. Ось, наголос, звичайно, на А. По-друге, мене багато чого пов'язує з Іспанією. Знаю, маю друзів, які мають це прекрасне ім'я, і чоловіки, і жінки, також наголос на А. Ангела. Також дивилася розшифровку цієї назви у енциклопедії троянд, де є розшифровка, правильно буде наголос на першу А. То що ж краща? Яка з них краща троянда? Ну, це для мене дуже складне питання, того що одна з них підкорює своєю витривалістю, рясним цвітінням, що нагадує рожеві дзвіночки, а інша елегантністю та особливим шармом сучасних шрабів. Чим вони відрізняються, як поводяться на сонці та під час дощу? І головне, чи варто садити їх поруч? Про все це просто зараз. Починаємо. Хочу насамперед підкреслити, що обидва сорти належать до групи троянд, які не потребують складного догляду, що дуже важливо для новачків. Ми вже бачимо на фотографіях красуню мою Джек Фаворит. Так, почну я саме з неї, з троянди Джек Фаворит. Дуже шкода мені, що ця троянда Не є така дуже відома, як Ангела. Ось. Але я, оскільки я Ангелу купляла, так вже багато чула, в багатьох вона така більш відома, то цю просто по опису собі так знайшла, думаю, ану подивлюся, посадила і не пошкодувала, того що це надзвичайно витривала і красива троянда. Відноситься вона до Флорибунд. Бельгія, 1993 рік, подарували нам цю красиву троянду. Ця троянда, хочу сказати, просто знахідка. Дуже дивно, кажу ще раз, що мало її хвалять, мало вона відома, як на мене, то абсолютно на одному рівні із Ангелою. По всіх параметрах. Кольорова гама цікава, в тон Jubilee Celebration. Нагадує дуже мускусні троянди. Такі ніжно-рожеві, красиві напівмахрові квіти із світленькою, світлішою серединкою. Має безперервне цвітіння на протязі усього сезону. Темно-зелене глянцеве листя. Висота метр, метр 80. Перше квітування метр менше більше, так трошечки. На друге викидає базальники вище набагато, метр 80. Ну і ширина, звичайно, <clears throat> 2 навіть і більше метри. Ну просто вона у мене дуже розкішна, широка. Хоче бажано бути таким солітером собі, така вона. Хочу сказати, що кущ виглядає ніби торт полуничний. Ну просто себе так манить. От так до себе і притягує, і каже, покуштуй мене, скуштуй. Настільки вона така декоративна, красива, гарна трояндочка. Дуже має високу стійкість до борошнистої роси і чорної плямистості. Ось погляньте, як гарно виглядають найтонші мережені пелюстки, які створюють трепетні та ніжні квіти. Невеликі, 5-6 см, темно-рожеві, ажурні, напівмахрові. Ці квіти здаються, вони з'являються в величезній кількості в кистях, до 80 штук. Просто такі величезні, великі кисті, гарних суцвіть. Кущ дуже розлогий, любить волю. За крихкістю троянди здається, що вона така ніжна, здається, що вона ховається, що вона дуже ніжна, не витривала, але тут ховається, ми бачимо, дуже відмінне здоров'я. Ні дощ, ні спека не злякають цю красуню. У мене вона росте у змішаній посадці, але я собі так думаю, що найкращі свої властивості вона би розкрила під час посадки групою або бордюром. Морозостійкість вказана, що шоста зона. В мене вона прекрасна, у нас не шоста далеко зона, самі розумієте, але 2 роки у мене вона була не укривна, тільки сухим ґрунтом. Цьогоріч взагалі нічим я її не вкривала, але і не обрізала на зиму. Вона, ця Джекіс Фаворит, неодноразова призерка світових нагород, квітує від кінця травня в нас, в нашій зоні, до жовтня. І так до кінця жовтня цьогоріч була. За високу стійкість до усіх негод і всіх зовнішніх факторів була визнана троянда найкращої селекції 2009 року. Про неї ще кажуть, що це є нержавіюча сталь. Під кожним словом підписуюсь і рекомендую троянду Джекіс Фаворит. Це вона дійсно для мене фаворит. Ось ми бачимо ще одну претендентку, красуню Ангелу. Також Флорибунда, Кордис, Німеччина. У 1975 році вона була виведена, а у 1984 була офіційно представлена. Ця красунька дуже чудова, незвичайна троянда, що все більше набирає популярності серед трояндарів. Квіти у неї ніжно-рожеві, також 5-6 см. Я на неї кажу, це моя яблуня. Це таке враження, ніби яблуневий цвіт. Ну, от не знаю, на мене вона так діє, направду, якби якась була велика така монопосадка яблуні. Ну, гляньте, яка розкішна. Як може не подобатися ця троянда? Вона має такий малиновий ніби реверс, глибоко такі чашоподібні квіточки. Вони з'являються також в великих-великих кистях. Кущ дуже гарної форми. Метр, метр 50 на метр 50 і до двох. У мене невеликий, того що я робила обрізку низьку. Її можна взагалі мінімальну обрізку, тоді буде кущ великий, але я ще її формую, бачите, на відміну від Джекіса Фаворита, я там формувала його обрізкою каскадно, бо він в мене проглядається тільки з сторони клумби, а ця у мене солітером на газоні, ну це ще таки непорядкований, вже на цього року чекаємо, буде гарний упорядкований газон. Ось то я її робила кругленькою, центр підрізала менше, а усі бокові більшу обробила обрізку, і вона виглядає такою кулею, дуже привабливою, в дійсності набагато краще, тому що я знімала старим телефоном, то, звичайно, не той вигляд, як вона в дійсності виглядала, то приходили знайомі, собі робили фотосесії біля цієї красуні, надзвичайно красуня, хочу сказати. От такий гармонійний кущ. Троянда не боїться ні дощу, ні сонця, чудово наростає, зимує та дуже витривала. Обрізку, кажу, можна мінімально. Аромат легкий, має АДР-знак, цвіте рясно і тривало, і повторно. Скажу так, що Ангела – це троянда, що перетворює свій сад кожного, хто буде її мати, на живу казку. Це нескінченне море рожевих хвиль, що накочуються одна за одною. То просто так от йде, ніби водопад, ніби хвиля, і вона собі так квітує і квітує. Чому рекомендую цю троянду? Та тому, що бачу такі сильні її сторони. От хочу сказати, цього сорту. Перший такий от, перший. Це феноменально рясне цвітіння. Кущ майже повністю вкривається квітами, навіть, як бачите, оце в неї ще пуп'янки, листків майже не видно. Другий. Кожне цвітіння – справжній водопад рожевого кольору. От кожне, такий пунктик собі. Третє. Відмінна стійкість до хвороб, навіть у дощові роки.
Одне рекомендую, що якщо що одну, що другу, даю опору, маю металічну круглу опору, то даю, якщо проливні дощі йдуть декілька днів, то вона вся у ці суцвіття важкі, даю. А якщо вона собі пізніше просихає і піднімається, немає нічого абсолютно. Ну, я люблю, щоб було більш упорядковано, то я скоренько пішла, поставила опору і все. Вона така, такі, що знімаються. Четверте, дуже гарна переносимість спеки та короткочасної посухи, на що варто звернути увагу тим, хто проживають у південних районах. Також ідеально підходить для створення квітучих живоплотів, бордюрів і великих яскравих груп в садочку. Ну, це буде надзвичайне видовище, звичайно. Так, добре росте як на повному сонці, так і в легкій напівтіні. Дехто питається, які троянди рекомендують легенько півтінь. Так, можна рекомендувати ангелу. Чудово виглядає в ландшафтному озелененні завдяки своїй стійкості, витривалості, рясному цвітінню. Так, таке враження, що от такий рожевий килим, такий, якби її так в монопосадку, то от буде такий ефект рожевого килимчика. Ну, тут вже в мене трошечки пішли інші трояндочки. Ще хочу сказати, що троянда Ангела <clears throat> здобула численні визнання у садівничих виставках завдяки своїй винятковій рясності і витривалості. Вона стала одним із символів сучасних садових флорибунд у Німеччині та Японії, де особливо її цінують. Її краса невибаглива і щира, догляд за нею легкий, навіть для новачків. Так що рекомендую троянду Ангелу і троянду Джекіс Фаворит. Це просто чудові троянди, непроблемні від слова зовсім. Багато видають базальних пагонів і цвітуть дуже красиво і нагадують мускусні троянди. Це, бачите, ангелу уже у пізня осінь, жовтень місяць, це Джекіс Фаворит також пізня осінь. Це я вже знімала другим телефоном. Вони вже пізньої осені вже абсолютно інакше дивляться. Це вже в мене інші троянди. Так що хочу сказати, що це троянди, які варта. Обирайте троянду, котра вам більше сподобалася. Обираємо троянду Ангела для пишного рожевого хмарочоса або Джекіса Фаворита, якщо шануєте ніжність та витонченість. Який би сорт ви не обрали, ваш сад перетвориться на справжню казку. Обидві ці троянди справжні фаворитки через свою стійкість та рясне цвітіння. А яка троянда більше вам до вподоби, до душі? Яскрава Ангела чи елегантна Джекіс Фаворит? Пишіть у коментарях і не забувайте поставити вподобайку, якщо відео було для вас корисне. Вітаю усіх з Різдвом Христовим, зичу усіляких гараздів, мирного неба і велика шана, молитовна подяка нашим захисникам. Нехай ваш сад квітне так само яскраво, як ці неймовірні сорти троянд.
Ось вона, красунька моя, одна і друга, до зустрічі у нових відео. Зичу усім мирного неба. До побачення, до нових зустрічей і нових відео.